Українці працюватимуть за новими правилами. І знову не обійшлось без Третьякової та Гетманцева. Вітаю українці, вітаю глядачі, підписники на каналі знай юа. Підписуйтесь на канал, тільки важливі новини. В Україні запроваджують договірний режим регулювання трудових відносин. Тобто більшість умов роботодавець та працівник зможуть узгодити між собою, тобто домовитись, не спираючись на норми Трудового кодексу. Іначе все добре складається, так? Тим паче, що останнім часом там не все дуже добре з Трудовим кодексом і так далі, дуже багато питань до нього. І зараз можна було б сказати, що все добре, так? Але є дуже-дуже багато нюансів. Звичайно, знаєте, коли йде мова про Третьякову та Гетманцева, без нюансів ніяк. Дивіться, давайте розберемося, що за законопроект. Законопроект номер п'ятдесят три сімдесят один. Депутати Верховної Ради його підтримали в другому читанні, і ключовим автором є, хто б ви думали, Галина Третьякова. А, до речі, законопроект зареєстрували ще минулого року. І ось Гетманцев, куди ж без нього, як голова профільного комітету, він одразу прокоментував. Мовляв, що скасування багатьох обмежень, можливість врегулювання відносин, відповідно до волевиявлення сторін, трудових відносин, а ось не цих якихось там безглуздих вимог, напіврадянського закону. І ось це каже, що дуже-дуже-дуже значний крок назустріч цивілізованому європейському суспільству. Зараз розберемося, наскільки це крок назустріч. Зокрема, тепер малі та середні підприємства зможуть в індивідуальному порядку домовлятися зі співробітниками про систему оплати праці та розмір зарплати, якісь там доплати, премії, робочий час та тривалість що... щотижневого відпочинку, а також про умови розірвання договору. Але тепер але, дивіться, перше, певні обмеження Трудового кодексу, вони все-таки зберігаються. Тобто роботодавець повинен не порушувати норми тривалості робочого часу на тиждень, тобто сорок годин. Відпустки на рік – двадцять чотири дні. Також роботодавець повинен повідомляти про зміни умов праці не пізніше, ніж за два тижні, та виплачувати зарплату не рідше, ніж один раз на місяць. І умови укладання індивідуальних договорів, вони такі. Дивіться, і ось тут, до речі, зразу буде Зараз по порядку. Перше, роботодавець має бути суб'єктом малого чи середнього підприємства. Далі. Для підприємства має працювати трохи більше, ніж двісті п'ятдесят працівників. Розмір заробітної плати працівника, з яким укладається договір, не може перевищувати всім вісім мінімальних зарплат, тобто п'ятдесят дві тисячі гривень. Тепер найголовніше. Що кажуть юристи? Ось тепер це найголовніше, тому що нам, як завжди, дуже багато не розказують. Фактично норми документа, вони дозволяють погіршувати умови праці на підприємствах, де числяться менше, ніж двісті п'ятдесят співробітників. Тобто, пам'ятаєте, так? Ось я тільки що казала, що для е, умови укладання індивідуальних договорів серед е, всього іншого там для підприємства е, має працювати трохи більше, ніж двісті п'ятдесят працівників. Але, як ми знаємо, таких підприємств зараз, ну, не дуже багато, тому що в основному то якісь малі підприємства або середні підприємства, і залишаються тільки ось якісь крупні, великі підприємства, так, де працює більше, ніж двісті п'ятдесят людей. І ось юристи кажуть, що ось ці норми документа, ось все те, що було сказано, це для тих підприємств, де більше, ніж двісті п'ятдесят співробітників. А ось для тих, де менше, ніж двісті п'ятдесят співробітників, а таких багато, дуже багато в Україні. Ось для них фактично ось ці норми документа, що, е, е, скажімо так, ввела Третьякова, а Гетманцев підтримав. Ось ці норми документа, вони дозволяють погіршувати умови праці на підприємствах для людей. Так, до набрання чинності новим законом будь-які умови трудових договорів, які погіршують становище працівника порівняно з вимогами трудового е, закону, є недійсними. Кодексу, вибачаюсь, Трудового кодексу є недійсними відповідно до статті дев'ятої кодексу. Новий закон, він пропонує не вважати погіршенням становища працівника відмінні від ка зе пе пе умови, від кодексу умови на підприємствах малого і середнього бізнесу. Також фахівців дуже збентежило ось це формулювання в тексті документа, де зазначено, що рівень зарплати у договорі має визначатися з урахуванням встановленого законом граничного мінімального розміру. Ось юристи зазначають, що слова «з урахуванням» вони не дають повної гарантії, що вимоги а, КЗОТу вони будуть виконуватися в індивідуальних договорах. А ще ось буквально недавно, <clears throat> я в якійсь програмі казала про це, що на час війни змінили деякі положення Трудового кодексу. Зокрема, було запроваджено додаткові підстави для звільнення працівників з ініціативи власників, а також було дозволено збільшувати робочий день, але з обмеженнями. Ось такі зміни. <clears throat> Чесно, мені додати немає чого. Коли я чую Третьякова чи Гетманцев, я розумію, що там все погано. Я не розумію тільки, чому таких людей взагалі держать там, правда. Залишається тільки сподіватися на добросовісних людей, на добросовісних керівників, директорів, на добросовісних людей, з якими можна буде просто про все домовитись, і які не, скажімо так, не поміняють свою точку зору і не скажуть потім, що ось ні про що я з тобою не домовлявся. Тільки на це і залишається сподіватися. Пишіть, що ви думаєте про це, а на сьогодні я прощаюсь з вами, зустрінемось завтра.